Вітаю, друзі! Поруч зі мною депутат міської ради Оксана Пастушок. Я хочу, щоб вона прокоментувала сьогоднішні події, які відбулися в міській раді, де не прийняли важливі для нас рішення для громади. Скажіть, будь ласка, Оксан, що заважало і що не дало вам сьогодні проголосувати це рішення?
Добрий день, громада. Сьогодні було винесено на розгляд сесії, на розгляд депутатів питання про скасування тарифів. Це дуже таке болюче питання для всіх нас, і для людей, і для підприємств. Але саме головне сьогодні, як кажуть, ми визначилися, що проблема дуже велика в водоканалі. Але це не проблема нового директора там, Григоренка Вячеслава Григоровича, а це проблема саме, я хочу сказати, голови. Бо саме він програв інформаційну політику, не виніс на обговорювання людей. Можливо, і треба піднімати тариф, не знаю. Але обґрунтування для громади не було винесено. І по-друге, хочу сказати, що навіть сьогоднішній директор прийняв підприємство з 45 мільйонами боргу. І навіть якщо тариф прийметься і в 200 гривень, повірте, ніяке зрушення ситуації не буде. І це дуже шкода. Були інші питання. Сьогодні ми приміщення в центрі міста а даємо за 57 гривень, як нам сказали, за квадратний метр, 35 квадратів. Але, чесно кажучи, я розумію одне, що потім його дадуть за гривню, за квадратний метр. Тому сьогодні, як кажуть, нас не чують. Сьогодні створена одна коаліція в міській раді під головуванням Олега Михайловича. Це Європейська солідарність, Батьківщина, це ОПЗЖ, ОПОБЛОК. Навіть людей сьогодні, як кажуть, ми вийшли, не вистачає голосів. Вони сьогодні, як кажуть, привезли людину, Кучму, яка зараз знаходиться на лікарняному.
Оксана, я правильно зрозумів? Тобто в центрі міста можна зняти приміщення за 1 гривню? А ця акція для всіх чи це для окремих?
Ні, це, кажуть, це внесено в другий перелік, це для навчальних закладів. Не важливо, чи це державні, чи це приватні. Але сьогодні я хочу сказати, що приміщення в 35 квадратів ну ніяк не може слугувати інститутам. Одне приміщення. Це, скоріш за все, це буде реклама, це, як вони пишуть, інформаційний центр. За рахунок цього, як кажуть, навчальний заклад і живе, ну, як кажуть, заробляє кошти і непогані. Чому ми маємо давати приміщення за таку ціну? Якщо це був навчальний заклад, де потрібні кабінети, 2, 3, 5 кабінетів, а це просто кабінет для інформаційного, для реклами.
Дуже дякую, Оксана, за коментар. Друзі, робіть висновки самі.
Дякую.